Сьогодні двадцять дев'яте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять дев'ятого квітня – День пам'яті всіх жертв застосування хімічної зброї. дві тисячі п'ятого року під час десятої сесії конференції держав-учасниць щодо заборони хімічної зброї було засновано цю важливу пам'ятну дату. Приурочили її до набуття конференції повної законної сили на міжнародному рівні. А ще двадцять дев'ятого квітня святкують День застібки, блискавки. Цей популярний сьогодні аксесуар був створений емігрантом із Швейцарії Гедеоном Седбеком. Він запатентував застібку «Зіпер» або просто «Зіп США» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. На той час ця застібка складалася зі стрічок текстилю, на яких в шаховому порядку фіксували металеві ланки. Стрічки з'єднувалися і роз'єднувалися за допомогою слайдера. двадцять дев'ятого квітня святкують і Всесвітній день бажань. Ця чудова нагода здійснити те, про що давно мріяли. Історія свята розпочалася в США тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли чотирирічний Крістофер Джеймс Грейчус, який був хворий на лейкемію, зміг втілити в життя свою мрію стати поліцейським. Його мама познайомилась з митником Томі Остіном, і той вирішив допомогти малюку. Для Крістофера організували політ на вертольоті з Раном Коксом, офіцером департаменту громадської безпеки штату Аризона. Сталося це двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Також двадцять дев'ятого квітня Міжнародний день танцю. Особливе свято, яке було присвячено дню народженню артисту французького балету Жану Жоржу Новеру. Його називають засновником балетного мистецтва. День танцю створили за ініціативою спеціальної комісії ЮНЕСКО тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік американська режисерка та акторка незалежного кіно, хореографиня, етнографиня, поетеса, теоретик авангарду народилася в Києві Майя Дерен. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік американська кіноакторка Мішель Пфайфер. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік американська акторка Ума Турман.